Доброго дня, шановний 9 клас. Я, як завжди, вас щиро вітаю. Тих, хто вчить біологію, тих, хто любить біологію, і тих, хто ще не знає, що любить біологію, як завжди. Ми з вами працюємо в темі кровообіг і лімфообіг. Вивчили за попередніх два уроки проблеми будови серця, значення кровоносних судин, їх роль і два кола кровообігу. Давайте перевіримо рівень свого інтелекта, побачимо, хто як любить біологію, і в такий спосіб проведемо цю роботу у вигляді дистанційного диктанту. Буквально кілька слів для нагадування. Кожна група має завдання, ось на столі вони лежать, олівець для відмічання питання, яке вже використане. Керівник груп посилає гінця, він читає інформацію, доносить її до вас. Ви на листочок, який підпишете, заносите тільки єдине слово, яке в тексті було пропущене. Пригадали. Після цього група закінчує роботу. Справа конкурсна, яка група швидше справиться. Піднімаю руку, я даю керівнику групи бланк з відповідями. Він озвучує, але перед тим ви своїми листочками обмінюєтесь і перевіряєте роботу свого сусіда. Ставите оцінку, відповідно, ми її потім озвучимо, ви заносите їх в щоденники, і я в кінці уроку розписую за отриману вами оцінку. І так, шановні, по команді, ну, керівник, мабуть, почне, да? Справа конкурсна, пам'ятаєте, да? Але я наголошую, уважно, вдумливо, щоб ви донесли правильну інформацію, щоб ваші друзі гарну відповідь дали, щоб вони зрозуміли вас. Питання, яке вже використали ви, ви обведете олівчиком, щоб ваш наступний колега, ну, не помилився, так би мовити. Ну що ж, друзі, почали. Вдумливо читайте питання, щоб всі почули, будь ласка. Саша, чує твоя колега остання? Дивись. Увага, не треба, не підганяйте. Уважно читайте питання, щоб не вийшло проблем у доношенні інформації. Він не почув тебе, ще раз скажи на ногах. Не шепчи на вухо Саші всім. Всім. Читайте уважно, не спішіть. Щоб не вийшло зіпсованого телефону. Ви не обговорюєте відповідь, тільки чуєте питання.
Так, третя група. Обмінюємося листочками, будь ласка. Обмінюємося листочками. Керівник получає блок відповідей. Відповідно. Друга група, прошу. Обмінюємося листочками. Трикратний обмін зробіть. Прошу, обмінюємося листочками. Обмінюємося. Віталій, все, що маємо, маємо, обмінялися. Все, все, друже. Так, керівник, оголошуйте відповіді. Поставили всі плюси-мінуси. Порахуйте кількість плюсів, то буде кількість балів. Максимально, ви зрозуміли, скільки може бути? 10. Якщо кількість плюсів відповідає 8, ставите 8 балів і ставите прізвище вчителя, який нині перевіряв роботу свого сусіда. Поставте кількість балів. Віддайте листочок господарю. Віталик, давай, сонечко, ну що є, то є. Повертайте листочки господарю. Віддали? Бали у вас стоять на ваших листочках? Оцінки є? Чудово. Проведемо рейтинг. І так, листочок власний, оцінка ваша власна. 10 балів, руку прошу. Нікого немає. 9 балів. Скромно мовчимо. 8 балів. Троє. Отакої. Керівники, в тебе теж, Саш, менше? І в тебе менше? Не дуже вдала думка, 7 балів. О, так, максимум 2, 4, 6, 7. 6 балів. 5 балів. Друзі, ми в такий спосіб оперативно мали нагоду перевірити, що за попередніх три уроки ми з вами найголовнішу інформацію з точки зору термінів, ви зрозуміли? Термінів, які важливо вам запам'ятати і знати. Отримали. Оцінки ви поставте, будь ласка, в щоденник, швиденько, в кінці уроку підійдете, і я розпишусь. А ми працюємо далі.